Коли Лялі було шістнадцять, стара циганка на базарі взяла її за руку, довго вдивлялася в лінії долі, а потім прорекла: «Заміж ти ніколи не вийдеш». Ляля тільки пирхнула, але коли через кілька років Валентин зробив їй пропозицію, вона згадала ту циганку і посміхнулася. «Ну, хоч нареченою побуду», – пожартувала вона і погодилась. Але весілля таки відбулося. Дітей у них довго не було. Лікарі винесли вердикт – безпліддя, незворотне, без варіантів. «Та ну, хоч дружиною буду», – зітхнула вона. Але сталося диво, вона завагітніла. «Ви не виносите цю дитину, це загроза вашому життю», – суворо попереджали лікарі. «Ну, хоч вагітною побуду», – знову сказала Ляля. І народила здорового, міцного хлопчика. Минав час. Разом із Валентином вони пройшли через все. Радощі, труднощі, підйоми, падіння. Чотири десятиліття минули, як один день. А потім їй поставили страшний діагноз. У вас максимум півроку. Лікарі не знали, як сказати про це м'якше. Ляля уважно подивилася на них. Ну, хоча з парашутом стрибну. Я все життя мріяла, але боялася. І стрибнула, а потім ще раз, і ще. А коли через кілька місяців вона повторно здала аналізи, виявилось, що жодного діагнозу немає. Бо поки ти живеш по-справжньому, доля тільки знизує плечима і переписує сценарій.